Привіт-привіт! Як завжди у цій порі програма «М-Хвиля» все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Весна у розпалі, час музичних прем'єр. До Львова завітав польський музикант із акустичною програмою. Звати його Peter J Birch. Чим цікава його творчість, дивіться у сюжеті. Peter J Birch – польський співак та композитор, справжнє ім'я Пьотр Ян Бжезінський. На творчому рахунку два студійні альбоми: дебютний When the Sun Rises Over the Town, новинка Urn та понад 300 концертів по всій Європі. Пітер, привіт! Знаю, що ти в Україні вперше і, власне, не мав часу походити, подивитися місто. Однак мені цікаво, що ти знаєш про Україну, яке тебе враження з того, що ти бачив з соцмереж від своїх друзів, колег-музикантів.
The thing is, now
Привіт, я Пітер Джей Бірч, і це мій перший візит до України.
everyone is talking about war and stuff. So when I told to my friends that I'm going to Ukraine with Bartek, everyone was really surprised and truly, truly, like, okay, but you're sure what you're doing actually?
І спочатку було дещо страшно відвідувати Україну, тому що багато наших друзів і взагалі люди в Польщі здебільшого говорять про війну на Україні, і багатьом це, якби здається, страшно, і відповідно цей страх передавався і нам, але я розумію, що це дуже хороша можливість зіграти, презентувати польську музику тут в Україні і таким чином розважити якось українських людей.
But yeah, we thought that it's great to meet the people at Ukraine and to, entertainment them, to have like I don't know, great opportunity to show the music from Poland and to play gigs around Ukraine. So
І знаєш, що в тебе вже є два альбоми, власне, досить багато пісень, тому що твоя музична кар'єра, вона не тільки сольна, а ти грав до цього в декількох гуртах. Що, власне, привіз до України, що це за композиції? Чи обирав щось особливе?
for sure, the thing is, I'm gonna play a couple of songs I wrote just like 2 months ago or just in a short time last time.
В цьому турі я буду грати пісні, які написав буквально місяць-другий тому.
So I'm gonna play a couple of songs with the lyrics about the situation is happening in Ukraine now.
І частково це будуть пісні, які написані про події в Україні, тому що коли я граю в Польщі, то я здебільшого виконую пісні зі своїх останніх двох альбомів.
So there's the difference, because in Poland I'm playing just material from my last two albums, and now I'm gonna play a couple of new songs.
А тут це буде абсолютно новий матеріал і свого роду прем'єра в Україні, тому це буде сюрпризом як для українців, так і, власне, для мене.
So that would be, yeah, it's kind of surprise even for me, because I never did. <laughs> So we'll see.
Розкажи, будь ласка, трішечки про свої нові пісні, яка їх тематика, і, власне, одразу хотілося б перейти до того, аби їх послухати наживо.
And every time it's hard to speak for me about the lyrics and the feelings or emotions of the songs, because it's, like when I'm writing
Це завжди досить складно відповідати на питання, про що мої пісні і що означають мої тексти.
lyrics, it's kind of a moment and kind of emotion I feel right now.
Але це, звісно, пісні про людей, про стосунки між людьми, про якісь життєві речі.
But mostly it's about
І пісня, яку я зіграю зараз, це буде композиція про відносини між хлопцем та дівчиною і, скажімо так, досить непрості відносини.
people, it's about love, of course, it's about relationship with people. So I'm gonna play now kind of that song with about the girl and the boy and the Relationship.
You've let me down more than once, but now I've got a stream to take my chance for a rock and roll life, although sometimes it's so dangerous, but it's got to be, got to be like a storm in the middle of an ocean.
Дуже класна пісня, дякую. Але, знаєш, помітила одну штуку і пригадала. Ти зараз граєш на гітарі, на губній гармоніці, але на початках своєї кар'єри музичної ти грав на барабанах. Що тебе заставило змінити інструменти, змінити бенд на акустику, на сольний спів?
Of course, I started playing with my friends at school, and everyone chose instruments.
Звісно, я починав, як частіше це всього буває, граючи в школі з командою, з гуртом, в якому я був барабанщиком і паралельно також співав.
So I was the drummer, and that's why I play drums. And when we recorded, I think, the second album with my band More Than Three, where I was drumming and also singing,
І під час запису нашого другого альбому я написав одну пісню на акустичній гітарі.
I wrote one song on the acoustic guitar, and I was singing on this album.
І після цього я зустрів свого менеджера Бартика, який запитав мене: слухай, Пітер, а ти не знаєш випадково когось, хто грає фольк-музику, хто виступає з акустичною гітарою, співаючи?
And then I meet Bartek, and he asked me about, do you know someone who's playing folk music, who's singing, and just the guy with the guitar?
І я відповів йому, що я зараз практикую таку гру, і тоді Бартик організував мій перший концерт.
And I told him that I'm playing now, I'm writing a songs, and I had something like 4 songs.
Він був хороший дуже, нам обом сподобався. І після цього я зрозумів, що якби це те, що мені подобається, і зараз, власне, це те, чим я живу і чим я займаюсь постійно.
So we decided to organize the gig, first gig of mine, and it was really nice. So that's why I'm doing this now.
Також я не закидаю барабани, граючи на барабанах в своєму іншому колективі, який називається Turnip Farm.
It's now actually my job. So yeah, I still playing drums in a Turnip Farm.
Там я і досі барабанщик, проте основне – це гітара.
It's my different band, but the main thing is me and the guitar.
А пригадаєш зараз свою першу пісню, що це було, про що це було? І чи можеш так зімпровізувати декілька ноток цієї мелодії?
I actually remember that song because it's the first song I ever wrote as a Peter J.
Я, звісно, пам'ятаю цю пісню. Це була перша пісня, яку я написав в якості Peter J.
Birch, and this is also the title of my first recording, an EP in my island.
Birch. «На моєму острові» означає назва цієї пісні.
So this is the song, and I will try to do that.
І та, я можу пригадати і навіть зіграти її.
In my island, the sun's still shining. In my best place, roses are to be grown. Here is everything while we can just wish, but it's not porn with love and the atmosphere of cold evening. We can perceive loneliness. Yeah, it was something like that. <laughs>
Ще одна цікава річ. Дивись, ти поляк, але розмовляєш навіть от зараз англійською. Мало того, всі твої пісні англійською, я так розумію. А чому, власне, ця мова? Це пов'язано, можливо, з тим, що ти маленьким слухав чимало англійської музики, чи там наслідував якогось певного виконавця?
I'm singing in English because I feel like better in this language.
Я співаю англійською, тому що так мені в першу чергу простіше, і я відчуваю цю музику так, тому що це американський фольк, і, напевне, доцільно його виконувати на мові, якою розмовляють в Сполучених Штатах Америки.
Of course, it's because I'm playing this kind of music, and this kind of music it's from States, from United States. So even my idols, my best musicians for me, they playing and singing in English.
І, звісно, мої кумири, мої ідоли музичні, вони теж здебільшого американці, і їхні пісні теж написані англійською мовою, і, відповідно, я намагаюся робити свій фольк теж англійською мовою.
This is kind of American folk music, so I'm trying to do the same, and I think it sounds better in English than in Polish. So it's not because I don't like Polish.
Проте це не означає, що я не люблю польську мову, я на 100% поляк, я це розумію, і я, власне, ціную те, ким я є.
I'm 100% Polish guy, but you know, it's just music, and I'm doing what I feel. So I feel this type of music. Yeah.
А чи знаєш ти українських виконавців? Якщо знаєш, то що це за гурти чи що це за виконавці? Тому що будь-яким чином, якщо ти потрапляєш в якусь ту чи іншу країну, впевнена, цікаво якби дізнатися, що є в ній, хто є в ній, що в ній творять і що в ній люблять.
It's the best guy I met in Poland, actually, because he was touring Poland with my friend and with Bartek.
Найкращий і єдиний музикант, якого я знаю з України, це музикант, з яким я познайомився під час його туру Польщею, який організовував мій друг і мій менеджер Бартек.
You know, he's my manager, and it's Sasha Bull, and you know, it's a great pal. We are here just, I think, because of him, and he's helping us with all this trip.
Це Саша Буль, і, власне, він допомагає нам в цьому турі.
So it's really easier to be safe, actually, because we of course were worried about whole this trip.
І спочатку я переймався з приводу поїздки в Україну, тому що всі розумієте, з приводу цієї ситуації. Але коли я побачив посмішку на Сашиному обличчі, Я зрозумів, що все буде добре, і ми можемо почувати себе безпечно під час цього туру.
But I think, you know, when I saw face, his smile on his face, I knew that it's a good time.
Музиканти – це люди настрою і люди певних відчуттів. От зараз, в цю секунду, в цей час, перебуваючи в нас на Україні, яка пісня от перша спадає на думку, яку би ти зараз хотів нам подарувати? Про що вона?
It's about like situation from
Це нова пісня, яку я буквально нещодавно написав, і вона про те, як люди спостерігають за ситуацією в Україні через телебачення, через інтернет, і при цьому залишаються пасивними і бездіяльними, просто кажучи: "Боже, це жахливо", і на цьому все закінчується.
like people watching TV and listening about news, what's happening in Ukraine, and they actually doing nothing, just saying it's horrible, but why they do nothing actually. So it's quite new lyrics, so I'm not sure that I remember whole, but I will try to sing it.
Це абсолютно нова пісня, і я не впевнений, що згадаю весь текст, але я спробую таки її зіграти.
What will brings you news today? A politician war or what ifs to go away? Will you take someone with you for the trip beyond your mind to see what is dying? Every morning I see there and blood is pouring right on my hands. Hope it's not a fact. Do you believe or not? Just call my name. Don't call my name.
Найперше хочу тобі подякувати особисто від себе за ці слова, за цю пісню, за підтримку, тому що насправді поляки були і залишаються такі брати, друзі по крові і по духу. Справді. Ну і знаєш, хочу перейти трішечки поговорити про кліпографію. Вже є декілька твоїх кліпів. Поділися, на які це композиції, де відбувалися зйомки.
When I recorded a Yearn album, I decided to make a couple of music videos to the singles from this album.
Перше відео, яке ми зняли, це не зовсім офіційне відео, це швидше просто якби живі зйомки зі студії.
And I choose like 4 songs, and
Під час процесу запису пісні мій товариш зняв мене, ми
I
I was trying to find people
Залили це відео на YouTube, і воно спрацювало, і зрозуміли після цього, що потрібно знімати більш серйозні роботи.
who are interested to cooperation with me to
Наступним відео стала вже професійна робота, це офіційний відеокліп на пісню I Just Don't Know What to Do About Myself.
make this happen. And firstly, yeah, first video, it's not actually official video. My friend just in the studio made a short movie when I was recorded actually that song, and we just put it on YouTube, and it's kind of like music video.
І там було задіяно дуже багато людей, були задіяні професійні оператори, і, звісно, я забажав, щоб персонажами в цьому кліпі були мої рідні, близькі, друзі.
The second one to the song Don't Know What to Do About Myself, it's like, yeah, official video.
Це велика кількість людей, це музиканти, які грають зі мною на сцені позаду мене.
I think the
І це було дуже весело і класно.
most professional. Sky upon the earth, a flashing screens about the hell, a mind over matter, different thoughts every single day.
Далі я перейшов до іншої роботи.
It was great fun because I decided to do, of course, with my family, of course, with my friends.
Це кліп на пісню Fate. Я запросив свою подругу з Лодзя, це місто, в якому живе мій менеджер Бартек.
So we filmed that just like 15 kilometers from Lvov, my hometown.
І я вирішив, що у цій пісні я не хочу бути головним персонажем, я просто періодично з'являюся в кліпі і співаю.
And it was great fun. Just we did everything in one day, and it was great, great, great experience.
І це вся роль, яку я виконую.
I'm in fever for sure, and can't explain how I let myself to be such a beast.
І остання відеоробота офіційна, яка з'явилась в інтернеті буквально місяць тому, це кліп на пісню Graveside, де це мій перший досвід, власне, як актора, де я виконую дві ролі.
Music of video I also, and to this video I invite a friend from Łódź, where Bartek lives now, and it was because I did before she did for me video to the old song.
Я граю одночасно і хорошого, і поганого хлопця в цьому кліпі.
Some miles on the branches, some walls around me. I'm standing next to the graveside. I'm standing next to the bees, down on my knees. I can only see the darkness.
Які в тебе плани, такі глобальніші? Це випуск нового альбому, це, можливо, відзняти якийсь кліп, можливо, мрієш з кимось заспівати в дуеті. Ну і, звичайно, цікаво, щодо України, чи є більш такі глобальні плани?
Yes, I gonna record a new album in the end of the May.
Так, наразі я вже маю плани по поверненню, і в кінці травня Я
Yeah, in last days of May, I have
Session, and the difference is now I gonna try to do that with whole band live in studio.
буду мати рекордингову сесію на студії, буду записувати свій новий матеріал з гуртом, і я хочу цього разу спробувати дещо інакший підхід і записати все наживо, зігравши все на раз.
So it will be tough, but I would love to do that, and I'm after like three encores, three rehearsals with my band, and it's we're making my songs now, so it's really cool.
Я знаю, що це буде складно, але це досить цікавий досвід для кожного музиканта. Після цього я не проти зняти і якісь нові відео, але це буде залежати від того, чи захочуть люди, які займаються зйомкою відео, співпрацювати зі мною з якимись піснями конкретними.
And later, of course, I will shoot some videos if it's gonna be possible. Depends on people if they would still want to make this stuff with me.
І щодо України наразі важко сказати, тому що зараз я в очікуванні свого першого концерту в цьому турі.
We will see. <laughs> And about Ukraine, I would love to come back, but it depends on this tour.
Це буде 10 концертів нам протягом 10 днів.
Actually, we are before first gig, so I'm not expecting totally nothing.
І зараз наразі я не маю ніяких абсолютно очікувань, тому що я абсолютно не знаю, чого очікувати.
I don't know what will happen, and
Тобто побачимо, і я сподіваюся, все добре пройде, і я ще, звісно, повернусь в Україну.
yeah, it's 10 days, 10 gigs in 10 days. So.
Було справді дуже приємно з тобою познайомитися, послухати такі класні пісні. Обов'язково буду слідкувати тепер за твоєю творчістю. Думаю, ще не раз побачимося. Дякую.
Dziękuję.
In the evening, it starts again. A bottle of whiskey and some pop are my friends, but why am I still complaining? 'Cause I have some people by my side and they can always help. Still, I don't know what to do about myself. I don't know what to do about myself. I cannot live inside this mess. Who will tell me about it first? I don't know what to do about myself. Maybe that's pointless to say.
Peter J. Birch z klubu Subkultura specjalnie dla programu M-Chwyra.
Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Львів'ян окутало джазове безсоння. Вакарчук презентував свій сольний проект «Вночі».
Пізно вночі ангели не сплять, знають про нас і лише мовчать.
Разом із ним на сцені творили музиканти Океану Ельзи Мілош Еліч, який водночас став продюсером проекту, Денис Дудко, який продемонстрував імпозантну гру, віддавши перевагу цього вечора контрабасу, а також відомі джазмени та камерний оркестр «Віртуози Львова».
Від джазу до регі, балканських мотивів впродовж 2 годин публіка лавірувала у найрізноманітніших ритмах та емоціях ночі, сповнених ніжності, лірики, розпачу, любові та роздумів.
Нам тепло з тобою. Місяць на небі, здається, пізнав нас дивись. Він так низько, все залишилось таким, як і було колись. Ти так низько.
11 композицій проекту та декілька джазових інтерпретованих пісень океанівців показали багатогранність і майстерність музикантів гурту поза звичним форматом. І хоча вперше трек-лист «Вночі» і одноіменний альбом були презентовані ще 7 років тому, зараз він сприймається по-особливому. В ньому легкість, грув, свобода. Це Вакарчук засвідчив не лише в піснях, а й власних діях. Для нього не стала перепоною навіть відкрита оркестрова яма. Завдяки вправному стейдждайвінгу відстань і грань між сценічними підмостками і глядачем була стерта. Чи буде щось схоже у інших містах – питання часу. Тур охоплює 15 міст і триватиме до кінця березня.
З тобою літаю я, там, де літо, там, де вітер, там, де душа моя. Ей, Боже, Богу, Боже, все на небо край.
Налий мені вина, ковток, запити хочеться слова твої. Коли до тебе був останній крок, я впав, немов мене не було на землі ніколи.
Гурт «Без обмежень» презентував новий альбом «Дихаю тобою», третю за рахунком студійну платівку. Над матеріалом працювали прискіпливо понад 2 роки. Як результат – 11 треків, серед яких вже добре знані сингли «Зима», «Мамині слова», «Налий мені вина». Саме лейтмотив останньої і ліг в основу назви студійника. Він найкраще передає настрій усього альбому, зазначив фронтмен гурту Сергій Танчинець.
Розкидані слова мої, зібрати хочеться, не знаю як. Ми вчора були наче в сні, а зараз ніби ми живемо не в своїх тілах. А я дихаю тобою, стань мені останньою, бо я дихаю тобою, ну стань мені останньою, останньою. Дихаю тобою, стань мені останньою, ти знаєш, я дихаю тобою, ну стань мені останньою, останньою.
Позитивна харківська музична формація «Морщ» презентувала кліп на композицію «Соларіколо». Таким чином, відзначивши день народження команди, 7 років спільного творчого пошуку і самовираження. Знімали відеороботу наприкінці минулого літа у мальовничому полі поблизу Вінниці. Позитивна легка композиція, доповнена яскравими пейзажами та промінням сонця, по-особливому повпливала на основний меседж музикантів, не дивлячись ні на що, диво є.
Солярі коло, мої бачуть дівчата, хлопці гуляють, навколо дівчата, мураха снує, літає пташеня, у вирі вирушає, на спині у променя. Солярі коло, колодязь на Вода рушай до неба дим, сварога борода, гудить череда, тікай хмара, шаман бере варгани, варе, варево Варвара.
Це були всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого шукайте на наших сторінках в соцмережі. Зустрінемось за тиждень. Па-па!